Чи знаєте ви, що ваше тіло – це живий архів таємниць, які мозок навіть не усвідомлює? Уявіть, кожна клітина, кожен м'яз зберігає спогади про травми, емоції та досвіди, які формують ваше життя без вашого дозволу. Це не фантастика, це науково доведена пам'ять тіла. Сьогодні ми розкриємо, як це працює, чому це важливо і як звільнитися від цих прихованих впливів. Якщо ви готові до відкриття, яке змінить ваше розуміння себе, дивіться далі. Це може стати вашим ключем до справжньої свободи. Сьогодні у нас дуже важлива тема, хоч і здається легкою – пам'ять тіла. З одного боку, пам'ять – це наш головний мозок, наша оперативка, але є багато інших джерел, де зберігається інформація. Згідно з Вікіпедією та нейронауковими дослідженнями, пам'ять тіла – body memory – це гіпотеза, що тіло саме здатне зберігати спогади на відміну від тільки мозку. Це включає соматичні спогади, де фізичні відчуття, пози і рухи тримають інформацію про минулі події. Наприклад, дослідження Science Direct показують, що пам'ять тіла розвивається від народження і пов'язана з формуванням «я» – self, інтегруючи сенсорні, моторні та емоційні досвіди. Чому це відбувається? Тіло не просто контейнер для мозку, воно є активним учасником у зберіганні інформації. Травматичні події, стрес чи навіть повсякденні емоції можуть записуватися у м'язах, органах і навіть клітинах. Травматичні спогади зберігаються в клітинах тіла, впливаючи на поведінку без свідомого усвідомлення. Це пояснює, чому деякі люди відчувають фізичний біль або напругу в певних ситуаціях, навіть якщо розум забув про травму. Пам'ять тіла як суму всіх минулих тілесних досвідів, що зберігаються в пам'яті та впливають на поведінку. Клінічні прояви включають флешбеки, соматичні симптоми та навіть хронічні захворювання, пов'язані з невирішеними травмами. Наприклад, якщо нервова система не обробила загрозу повністю, досвід не зберігається як типовий спогад, а застрягає в тілі. Як це проявляється в житті? Уявіть, ви відчуваєте незрозумілу тривогу в певному місці чи позі. Це може бути пам'ять тіла про минулий стрес. Є докази, що тканини тіла містять пам'ять про події, включаючи травму. Конгруентна поза з пам'яттю допомагає легше доступитися до спогадів. Наприклад, якщо ви сидите так само, як під час травми, спогади спливають. Чи усвідомлюєте ви, що ваші щоденні слова можуть бути в'язницею для вашої душі? Уявіть, більшість людей говорить не своєю мовою, а шаблонами, які відрізають справжні емоції та зв'язки з іншими. Це не просто звичка, це психологічна пастка, яка призводить до кризи ідентичності та прихованих травм.
Дуже важливо навчитися відстежувати свої психологічні проблеми. Чому так відбувається? Шаблонне мислення – це захисний механізм, який спрощує життя, але водночас обмежує глибину. Коли ми використовуємо кліше, як «час лікує все» чи «життя продовжується», ми уникаємо справжніх емоцій, ховаючись за готовими фразами. Це призводить до емоційного відсторонення. Наші слова не передають серце, а лише поверхевий шар, роблячи комунікацію штучною. В результаті обрізані зв'язки з собою та іншими, відчуття ізоляції та навіть депресії. Однак надмірне покладання на них робить мислення шаблонним, обмежуючи оригінальність. Фрази, які припиняють думку, як «така доля» чи «нічого не вдієш», перешкоджають критичному мисленню та інтелектуальному росту. Це не просто слова, вони формують нашу реальність, блокуючи доступ до глибоких психологічних проблем. У психотерапії кліше можуть бути корисними, але часто викликають негативні думки про себе, бо імплікують брак оригінального мислення. Навпаки, автентична комунікація – говорити від серця, руйнує бар'єри, покращує психічне здоров'я та зміцнює зв'язки. Дослідження показують, що креативне вираження, протилежне шаблонам, сприяє когнітивному, емоційному та соціальному благополуччю. Як відстежувати ці проблеми? Почніть з самоаналізу. Фіксуйте, коли ви використовуєте шаблони. Запитуйте себе, чи це мої справжні слова, чи запозичені. Медитація та крія-йога допомагають повернутися до серця, очищаючи розум від шаблонів. Це шлях до просвітлення, де мова стає інструментом єдності, а не бар'єром. Меми та шаблонні фрази можуть допомагати в комунікації, руйнуючи бар'єри для психічного здоров'я. Але в надмірі вони перетворюються на беджі, які шкодять здоровій комунікації. Чи знаєте ви, що ваше тіло – це таємне сховище травм, які мозок намагається забути, але клітини пам'ятають усе? Уявіть, раптовий страх, стиснення в грудях чи біль без видимої причини. Це не випадковість, а пам'ять тіла про минулі травми, яка впливає на ваше життя несвідомо. Сьогодні ми розкриємо реальні приклади, наукові факти та способи звільнення від цих прихованих спогадів. Якщо ви відчували щось подібне, це відео може стати вашим шляхом до зцілення. Дивіться далі. Тіло запам'ятовує несвідомі речі. Я працювала з ученицею, яка відчувала стиснення у грудній клітці та страх, коли бачила свого старого батька, чи колись в дитинстві порізав палець, або хтось ненавмисно вдарив, і тіло запам'ятовує цю травму на все життя. Тіло запам'ятало цю травму. Тіло реагує несвідомо. Пам'ять міститься не тільки у головному мозку.
Цей приклад не унікальний. Пам'ять тіла або соматична пам'ять – це феномен, коли тіло зберігає спогади про травматичні події через фізичні відчуття, навіть якщо свідомий розум їх придушив. Травматичні спогади зберігаються в наших клітинах, впливаючи на поведінку без свідомого усвідомлення. Наприклад, після дорожньо-транспортної аварії люди можуть розвивати соматичні симптоми та паніку в певних ситуаціях, як описано в клінічних дослідженнях.
Чому тіло пам'ятає? Під час травми мозок кодує спогади по-іншому, не хронологічно, з прогалинами, фокусуючись на сенсорних деталях. Травма впливає на різні структури мозку, викликаючи негативні зміни, які проявляються фізично. Тіло пам'ятає через потужний зв'язок розуму і тіла, тримаючи спогади, які розум може забути. Інший факт. Тип травми, яка активує пам'ять тіла, може варіюватися від фізичної травми до емоційної. Наприклад, дитяче сексуальне насильство часто призводить до повної амнезії до моменту відновлення пам'яті. Травматична пам'ять тіла має тенденцію акцентувати певні частини тіла, роблячи їх живими спогадами. Як працювати з цим? Через терапії, як соматична терапія, медитацію чи крія-йогу, які допомагають інтегрувати ці спогади. Нова наука показує нейротрансмітерні шляхи, що роблять страх пов'язані спогади несвідомими, але доступними для лікування. Це не просто теорія, це інструмент для зцілення, де тіло стає союзником у шляху до просвітлення. Пам'ятайте, усвідомлення пам'яті тіла – ключ до звільнення від минулого. Ваше тіло не ворог, а вчитель, який нагадує про невирішені уроки. Чи знаєте ви, що ваше тіло може алергічно реагувати на емоції, як зрада чи розчарування, викликаючи реальні фізичні симптоми, такі як екзема? Або чому культурні табу можуть блокувати ваше тіло, змушуючи його реагувати несподівано? І що за загадкові запахи знайомих людей у порожній кімнаті? Це не галюцинації, а зв'язок з ефірними енергіями. Сьогодні ми розкриємо ці аспекти пам'яті тіла, підкріплені науковими фактами та духовними інсайтами. Якщо ви готові зрозуміти, як емоції, переконання та думки впливають на ваше фізичне єство, дивіться далі. Це може звільнити вас від прихованих блоків і привести до справжнього зцілення. Алергічна реакція тіла. У жінки після важкого розлучення з'явилася екзема.
Це алергічна реакція тіла на розчарування і зраду. Щоб це змінити, потрібно пережити ситуацію заново у медитації та придумати, що все було інакше. З нумерологічної перспективи розлучення часто пов'язане з циклами чисел, як дев'ять – число завершення та трансформації, яке сигналізує про кінець одного етапу і початок нового. Якщо ваше життєве число дев'ять, ви можете бути схильними до глибоких емоційних криз, але й до потужного зцілення. Щоб змінити цю реакцію, медитуйте на число сім – символ інтуїції, духовності та зцілення. Воно допомагає з'єднати тіло з вищими вібраціями, очищаючи енергетичні блоки. У нумерології число сім пов'язане з Кету, планетою, яка робить людей інтуїтивними та рефлексивними, ідеальними для роботи з тілесними травмами. Це не фантазія, це робота з підсвідомістю, де тіло відпускає травму через вібрації чисел. Медитація допомагає розчинити ці блоки, усвідомлюючи, що тіло – ваш храм, де Бог доступний безпосередньо, без зовнішніх обмежень. З духовної точки зору, це ефірні тіла або енергетичні зв'язки, коли думки про вас активують сенсорні спогади. Медитація допомагає розрізняти та інтегрувати ці сигнали. Цей приклад ілюструє, як емоційний стрес може проявлятися фізично. Розлучення – це не тільки емоційна травма, але й фактор, провокуючий соматичні реакції. Психологічні фактори, такі як стресові або життєзмінюючі події, на кшталт розлучення чи змін роботи, можуть тригерити або загострювати атопічний дерматит. Стресові події перед початком захворювання трапляються у понад сімдесяти відсотків пацієнтів з атопічним дерматитом. Стрес може погіршувати екзему, і існує ціла галузь медицини – психодерматологія, яка вивчає, як розум впливає на шкіру. Стрес, відсутність соціальної підтримки та погані емоційні стосунки впливають на рецидиви атопічного дерматиту. Екзема не обирає одну емоцію, це психосоматична відповідь, пов'язана з конкретними емоціями, як розчарування. Стрес порушує імунну систему, посилюючи запалення і задумання до екземи та болю в м'язах, розлучення бере важку плату за здоров'я. Психологічний стрес модулює шкірну імунну систему, впливаючи на перебіг шкірних захворювань, включаючи атопічний дерматит. Щоб змінити це, медитація дозволяє пережити травму заново та перепрограмувати реакцію. Це не фантазія, це робота з підсвідомістю, де тіло відпускає травму.
Тіло – це храм. Треба заспокоїтися, медитувати. Ваше тіло і є ваш храм. Пам'ятайте, тіло – це не просто машина, а храм з пам'яттю, який реагує на емоції, переконання та енергії. Розуміння цього разом з таємницями чисел веде до зцілення та просвітлення. Якщо ви відчули відгук у серці, не зупиняйтеся на відео. Якщо ця тема вас заінтригувала і ви хочете глибше зануритися в таємниці тіла, психосоматичні реакції, духовні практики та особливо таємниці чисел, підписуйтеся на канал «Таємниця числа». Там ви знайдете більше фактів, дослідження та методики. Лайкайте, коментуйте, діліться відео, разом ми розкриємо ці секрети. Підпишись на таємницю числа.